Всім привіт! І знов те саме. Ось з вчорашнього ротангу я виплела таку п'ятилітрову корзинку, кошик. Хто ще такий бажає, є одна ємність, звертайтесь на Viber. Так, це замовлення для однієї людини. Ось такі шикарні кашпо. Також білий ротанг, біла береза в мене ще є в наявності. І такі ємності є. І третя корзинка. Ось така красуня. Зовсім інший ротанг, чим цей. Також кашпо просто шикарні. А ще у нас зміна погоди. І сьогодні йде сніг. Два дні сонячних хватить. Тепер сніг. А сніг завжди йде, напевно, перед морозами великими. Всім гарного дня!